Познайомлю вас з таким класним інвентарем. Він не просто гарного мого улюбленого кольору, але ще й дуже ефективний у прибиранні великих площ. Його ще називають сухим пилососом. Це є акриловий моп для сухого підмітання, можна так назвати. Буває варіантів розмірів дуже багато. Може бути розмір 40 см, 60, 80 і навіть 100 см. А для чого клінінгу використовують його? Наприклад, коли клінер просто використовує підмітальний набір, йому це, можливо, не так і важко, але це довше, потрібно більше зусиль все ж таки прикладати і, відповідно, не так ефективно, як працює ця річ. Яка особливість в цього акрилового мопу? Він має такі дрібні елементи, завдяки яким збирається весь сухий пил, пісок, бруд, волосся, все збирається саме в цьому мопі. Дрібні волокна, завдяки ефекту електростатики, вони дуже класно збирають весь бруд, пил, про те, що ми говорили. Розкажу про догляд за ним. Він потребує ретельного догляду, чищення. Після кожного використання він щищається такою щіткою, праскою. Можуть бути інші варіанти, бажано не дуже жорсткого плану. Вичищається зверху вниз і щищається дуже класно весь бруд, пил, все, що тут накопичується. Клінер використовується в своїй роботі декілька разів і далі можна підмітати. Також можна, в принципі, і використовувати машинне прання, але рекомендується, не частіше раз у місяць, а при градусах до 40 градусів і не сушити при високих температурах. Сама моп-система у нас складається із трьох елементів. Це є акриловий моп, це є насадка. Вона може бути пластикова, може бути металева. Надягається на моп, защолкується і кріпиться така рукоятка. Може бути телескопічна штанга. Одягається. Тут є дрібненьке кріплення, яке фіксується, і надягається сам моп. Чому ми можемо використовувати телескопічну штангу? Поясню. Цей акриловий моп, він є ефективний для прибирання поверхонь підлоги, до прикладу, керамічна плитка в торгових центрах. Може використовуватися він і для обезпилення стін, світильників, тому можемо використовувати і для висотних робіт його. Ще вам розкажу про акриловий папідастер. Це для зняття пилу з різних поверхонь. Він може бути із фіксатором під певним кутом, тобто якийсь нам потрібно обезпилити. Шафи, які високі, можуть бути навіть радіатори батареї, може бути якісь щити на висоті. Нам дуже зручно використовувати його у прибиранні. Цей же самий матеріал також легко чиститься і застосовується для сухого прибирання.